Мої вітання, мене звати Бондар Олександр, я кандидат історичних наук, і зараз ми знаходимося на виставці моїх робіт, присвячених реконструкціям, історичним реконструкціям, графіці історичних об'єктів Чернігівщини. Зокрема, тут представлений і Седнів, тодішній Сновськ. Всього тут представлено Седнєва дві картинки, дві реконструкції. Перша з них це присвячено одному об'єкту, скажімо. А найцікавіший період для сучасних істориків і один з найтемніших періодів – це чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, так звані темні віки. І саме цьому періоду тут присвячені картинки. Зокрема, це городище Трифановщина. Воно якраз є навіть на обкладинці афіші цієї виставки. Городище відкрите Валентиною Мултанен, і на ньому дослідження проводять В'ячеслав Скороход і Юрій Ситий. Чим же цікаве це городище? По-перше, це замок. Ми не так багато знаємо замків чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть на території Чернігівщини, попри те, що вони були, і вони трапляються, згадки про них в документах. І от якраз Седнів – це, ну, це городище Трифановщина в Седневі, це класичний зразок з пізньосередньовічного замку, двору замку, який існував на Чернігівщині. Чим цікавий цей замок? По-перше, ну, уявлення сучасної людини, замок – це щось таке величезне, муроване, з баштами. Насправді все було набагато простіше. Це був, в першу чергу, це житло феодала, житло боярина, ну або ж князя. В даному випадку більше за все, що це житло якогось певного боярина, укріплене житло. Чим же воно представлено? Ну, загалом такі замки, вони відповідають тим замкам, які знаходилися на території Великого князівства Литовського, а туди вони прийшли з Прусії, тобто з території Лівонського і Тевтонського орденів. Так от, щодо Трифановщини. Що ми тут можемо побачити? Ну, в першу чергу, завдяки археологічним розкопкам колег, ми можемо дізнатися, що сам замок був дуже маленький, всього тридцять на двадцять метрів. Цього вистачало. Для чого? Для того, щоб тут е, існувало житло феодала. Воно було, вірогідно, двох- чи трьохповерхове, навіть, можливо, у вигляді башти. Це все було оточено дерев'яною стіною, обмазаною глиною для, ну, в протипожежних таких цілях. Відділяв від плато замок рів, досить глибокий і широкий, а через рів був перекинутий міст. Над воротами, ймовірно, знаходилася башта. Що включав в себе цей замок? Ну, по-перше, оскільки це житло, то мав бути будинок, будинок якийсь для прислуги, стайня, бо найбільше багатство боярина, рицаря – це все ж таки бойові коні, А також тут включало в себе обов'язково, ну, ці кліті, скажімо так, які, з яких складалася стіна, це теж були і оборонні споруди одночасно, і могли використовуватися як господарські споруди. Ось ще один варіант такого замку, цього ж замку. А тут ми вже бачимо його з іншого ракурсу, якщо там ми бачили його знизу, а, тобто так, як бачила його людина, то тут уже з висоти пташиного польоту. А що ж до замку, то перед ним розташовувалося ще поселення з декількох дворів, і там проживала челядь, яка обслуговувала, скажімо, цього боярина. Сам замок, згідно археологічних досліджень, загинув під час певних бойових дій. На жаль, на жаль, яких саме письмові джерела нам не повідомляють. І після цього він перестав функціонувати. І в цьому це унікальність цього поселення. Ну, таку от реконструкцію імовірного вигляду вдалося відтворити. За основу були взяті археологічні розкопки, а також тут були взяті дослідження замків Великого князівства Литовського на території сучасної Білорусі та країн Балтійського регіону. Ну, в принципі, по цьому замку все.